Привіт, мене звати Урсула. Мого сина звати Леон, йому майже 3 роки. Була зацікавлена дитячим садком, дуже багато переглядала і якраз натрапила на вашу рекламу. Вирішальним стало те, коли я привела його на пробний день. Перше враження в мене було дуже хороше. Мені дуже сподобалась атмосфера в цьому садку. Вона була не такою, як у всіх садках переважно, в якійсь чилаут-зоні. Основною потребою при виборі дитячого садочка було, мабуть, те, щоб він подобався моєму сину. Це була моя основна ціль. Враження від відвідування вільних в мене самі, самі позитивні, самі хороші. Леону також подобається. Він йде сюди і вже чекає, коли його зустріне вихователька. Найбільше мені подобається ставлення вихователів до батьків і до дітей. Зразу відчувається професіоналізм, з боку вихователів відчувається турбота, вони приймають діток, ніби це їхні власні діти. І найбільше мені також подобається комунікація постійна. Кожного дня я отримую фотозвіт, відеозвіт, я бачу, що робила моя дитина. І, ну, це дуже класно. Подобається цей дизайн. Він такий сучасний і водночас дуже затишний. Я вважаю, що до красивого треба звикати з дитинства. Нам вдалося вирішити, мабуть, <laughs> найважливішу нашу проблему. Це те, що ми не могли нормально відвідувати садочок, бо всюди Леон плакав. Йому ніде не подобалось. І, мабуть, підсвідомо не подобалось і мені. Того наша основна проблема була в тому, що дитина не хоче відвідувати садок. Тепер її немає. Я рекомендую Вільні батькам, які хочуть мати вільних дітей, які хочуть розвивати свою дитину, виходити за якісь рамки стандартів, які хочуть мати турботливих вихователів для своєї дитини. Ну, рекомендую спробувати всім. Я можу сказати тільки одне. Ви будете сумніватись доти, доки не спробуєте. Коли ви спробуєте, у вас не буде ніяких сумнівів, що це саме той садочок, який вам потрібен.